У Франківську ще декілька десятків переселенців закінчили безкоштовні курси з української мови. Не встигли випускники отримати сертифікати, як вже з наступного тижня стартує наступне навчання.
Заняття нон-стоп. Курси з вивчення української мови мають неабиякий попит. Внутрішньо переміщені особи хочуть опанувати солов'їну.
Люди хочуть вчити українську мову, хочуть бути в Івано-Франківську, в україномовному місті своїми. І тому дуже приємно, що дуже багато людей все-таки намагається працювати над собою, тому що це не просто вже, особливо в такому віці, в старшому, вчитися, працювати над собою. Але люди хочуть, люди, бачите, з таким інтересом, з зацікавленістю приходять на ці курси.
Владислава втекла від війни до Франківська з Харкова. Зізнається, думала, що володіє державною мовою, але на практиці це не так.
Трішечки почувала себе не дуже зручно, тому що думала, що українська в мене дуже добра, але виявилося, що трішечки я її підзабула, бо розмовляти на уроках української мови в школі – це одне, а коли ти постійно спілкуєшся у суспільстві російською мовою, так як Харків у нас російськомовний, то виявилося, що це дуже складно. Коли пішла на курси, я дуже зраділа, тому що я нарешті змогла висловлювати свої емоції, свої почуття, свої слова і просто почала відчувати себе розкуто. І зрозуміла, що українська мова, вона в мене була всередині.
Випускник курсів, військовослужбовець, полковник запасу Василь Дзундза із Донецька опанував мову сам та агітує усіх своїх друзів.
Нема мови, нема держави. Розумієте, я знаю це з особистого життя, з Афгану, з Чорнобиля, все пройшов. Тому я думаю, що ми переможемо.
Наймолодші учениці курсів – 23, найстарші – 87. І до кожного треба знайти підхід та методику, зізнаються педагоги.
З кожним треба поговорити і до кожного знання донести іншим методом. В цьому була певна складність, але ми впоралися і ми бачимо результат. Ми старалися додавати те, що потрібно людям. Кому треба було готуватися до співбесіди, були окремі заняття, хто хотів дізнатися більше про Франківськ. А родзинкою цього курсу були розмовні клуби, коли ми спілкувалися знову ж таки про те, що було актуальним.
Понад 500 випускників, саме стільки переселенців, уже закінчили курси з української мови у Франківську. А з 8 травня стартує наступне двомісячне навчання.